Доброго дня, любі мої глядачі! Всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене буде невеличкий огляд моїх останніх покупочок. Прийшли вже всі посилки, але розпаковки в мене сьогодні на відео не буде. Я все передивилася на пошті, все перевірила, прийшло все ціленьке, і я дуже рада цьому. Ну, давайте розпочнемо. Хочу показати вам ось оцю свою покупочку. Гарний такий помідорчик. Багатьом він знайомий. У, у багатьох такий предмет уже є, а тепер уже буде і в мене. Така порцелянова скринька, шкатулочка у вигляді помідорчика. Ось дивіться, яка дуже гарна річ. Я давно мріяла про такий предмет, але мені якось він не траплявся. Або стан був поганий, були там сколи, або занадто висока ціна. Мені пощастило. Я цей помідорчик купила за невелику ціну – двісті гривень. Я думаю, в наш час за таку річ можна заплатити таку суму, і це не сильно дорого. Помідорчик у гарному стані, але тут є невеличкий нюанс. Ось я зараз вам покажу. Тут на кришці є такі царапинки фарби. Царапинки фарби. Але я не вважаю, що це якийсь там дефект. А так, вона вся ціленька, тут скольчиків по ободочках немає. І це у нас коростень. Такі помідорчики виготовляв коростень в шістдесяті роки минулого століття. Так що хотіла дуже з вами поділитися цією річчю, помилуватися разом з вами. Так що пишіть в коментарях і ставимо вподобайку, кому сподобався цей мій предмет, моя новинка в колекцію. Хочу вам сказати, що в кінці відео я покажу свою невеличку колекцію таких речей. Так що додивіться, будь ласка, до кінця, буде цікаво.
Це перша моя покупочка, новиночка. І ще є в мене покупка. Зараз я вам покажу. Я вже сказала, що речі дуже цікаві, дуже чудові. Ось подивіться, що я ще придбала. Такий чудовий, дуже гарний, дуже такий красивий молочник. Молочник або глечик. Багатьом з вас дуже відома така форма. Це форма Гріппарі. Такі молочники я збираю. У мене є декілька відео, так що хто хоче подивитися мої огляди моїх молочників з колекції форми саме Гріппарі, шукайте мої відео на моєму каналі. І продивляйтесь, кому цікаво, хто хоче подивитися. Глядачі мої, в кого такі предмети є, ті вже відразу помічають цю форму Гріппарі. Вона відрізняє від, від інших молочників. Багато рельєфних таких візерунків внизу і вверху. Саме притаманна Гріппарі така форма ручки, така фігурна форма. Молочник в дуже гарному стані. Немає тріщинок, немає скольчиків. На диво, немає ніяких дефектів. Ми бачимо, що тут немає позолоти, зовсім немає позолоти, тут тільки покриття фарбою, маленька деколь ось. І з цієї сторони такий деколь, така деколь букетика. Трішечки є потертості фарби, але нічого страшного в цьому немає. Така ніжна деколь. І по обідку така полосочка фарби. Позолоти немає ніде. Це форма дореволюційна, але вона зберіглася до тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. В радянський час також виготовляли вироби, молочники такої форми Гріппарі. Ця форма використовувалась до п'ятдесятих років.
І це у нас клеймо Баранівка. п'ятдесяті роки, перший сорт. Баранівський фарфоровий завод випускав такі гарні, такі красиві молочники, які збереглися до нашого часу. Також в кінці відео я покажу свої молочники, так що додивіться до кінця. І хочу вам сказати, що мені також сильно пощастило. Я цей молочничок придбала за дуже смішну ціну. Заплатила я сто гривень. Всього-навсього. Дуже була рада цьому придбанню. Доповнить цей молочник мою колекцію такого посуду саме. Дуже гарненька річ, дуже гарненька. Це ще не кінець відео. Бажаю вам всього самого-самого найкращого, здоров'я, миру. Це саме для нас найголовніше зараз. І до нових зустрічей на моєму каналі. Пока-пока!